Друже, привіт! В минулих відео ми розглядали, як заробити додаткові 4000 гривень та як дешево купити долар. В цьому відео ми з тобою поговоримо про Приватбанк, бо, як виявляється, дуже багато питань, але нема відповіді на них. Тож я набрав оператора, дочекався і задав всі ці питання, щоб отримати відповідь для тебе. Як купити долари в Приватбанк? Все просто. Береш гривню, ідеш у відділення і купуєш за офіційним курсом. <laughs> В теорії. Насправді такого, скоріш за все, не буде. Ти прийдеш у відділення і з вірогідністю 99,9% доларів там не буде. От такий он Приватбанк. Окей, добре, нема валюти в касі, але колись вона може з'явитись. То як тобі дізнатись про те, що валюта в касі таки з'явилась? Приватбанк. Ніяк. Єдине, ти можеш піти і стояти над душею в касира, і тоді, коли хтось принесе свої кровні долари, ти можеш підійти і побачити, що ось вони з'явилися. Але це теж не факт. Як замовити валюту в касі Приватбанка? Окей, добре, і ти такий розумний? Ні, я спочатку замовлю валюту, тоді вона точно там буде, я прийду і куплю бакси. Не працює. Як свідчать останні новини, долари замовити не можна. Тож вибачай. Ну окей, давай подумаємо. Ну не обов'язково йти пішки у відділення, можна взяти додаток Приват24, щось там наклацати і в теорії купити долари. Так? Ні. Виявляється, що ні, не можна. Під час війни купити долари через додаток Приват24 теж не можна. Я знаю, що є багато запитів, як купити долари через Приват24, і є навіть якісь відео, є навіть якісь відповіді, як це можна зробити. Wise, Revolut, Binance, мабуть, ти знаєш ці слова і, мабуть, вже дивився відео на цю тему. Але ні, я не буду тобі радити те, що може призвести до того, що твою картку заблокують або до тебе навідається податкова. Ну вибач, я тільки правду кажу. Окей, продовжуємо вечір позитивних новин. Ти вже знаєш, що можна в банку купити долари по 37 гривень. Якщо не знаєш, посилання я залишаю під відео. Так ось, чи можна це зробити в нашому улюбленому Приватбанку? Відповідь банка – ні. Приватбанк, ну чому? Ну чому? Ну чому? Приватбанк не надає таку послугу. Але коли-небудь, може, коли всі банки вже це будуть робити півроку, може тоді, нарешті, в Приватбанку ти зможеш це зробити. Окей, добре, можливо, щось змінилося на краще. Можливо, якась фіча з'явилася. Як ми зможемо про це дізнатися? Це буде пуш-повідомлення в Приват24? Ні, це буде офіційна новина на сайті Приватбанку. Як сказав мені оператор, ми працюємо над тим, щоб новини додавалися в Приват24. Але, на жаль, на сьогодні такої технічної можливості не існує. Хотів би я сказати, якщо це відео було корисним для тебе. Але, вибач, такі новини на сьогодні. Але ні, є одна штука, яка буде тобі маленьким фінансовим лайфхаком. Я вирішив порівняти вартість квитка на потяг, якщо ти купуєш його через Приват24 або через додаток Укрзалізниці.
І був здивований. Дійсно, якщо ти береш квиток через сайт Укрзалізниці або через її додаток, в тебе виходить дешевше. Я запитав в оператора, чому так? Виявляється, якщо вартість квитка на потяг складає більше ніж 60 гривень, то банк буде брати комісію за свої послуги. Ось так. Можливо, це не зовсім ті відповіді, які ти хотів почути. Вибачай, друже. Зате це правда. Але з іншого боку, ти можеш купити долари по 37 і досі і заробити додаткові 4000 гривень до свого бюджету теж. Тож підписуйся на мій канал, дивись фінансові лайфхаки. І сподіваюсь, що до наступної зустрічі.